Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туляниця. Всі ми знаємо, що корейці, вони дійсно молодці, і в якийсь період вони просто шагнули на 3 кроки вперед порівняно з іншими автовиробниками. Саме тому я хочу сьогодні розглянути топ-10 авто родом з Кореї від 5 до 10 тисяч доларів. Тож поїхали! Щодо критеріїв відбору, вони були досить стандартні. Звичайно, я звернув увагу на якість матеріалів та збірки, на рівень надійності, на вартість експлуатації, також придивився до опціонального оснащення та рівня комфорта і загалом відбирав лише машини від 2010 року випуску, тому що дивитися все, що з 2000-х, це варто лише при бюджеті до 5 тисяч баксів. Також хотів зазначити, що не останнє місце займають відгуки власників, але це не було для мене в пріоритеті. Загалом думаю, що вам сподобається цей топ і ви підберете щось собі до душі. Тому дивіться уважно, сідайте, готуйтесь, буде цікаво. Але перед цим не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайки. Зробили? Ну тоді поїхали. І 10-те місце в нашому топі займає машина, яку більшість з вас не очікували ніяк тут побачити – Daewoo Gentra. Ні, після Ланосів і Nexi Daewoo не зникла. Gentra випускали ще з середини 2000-х, але я говорю за друге покоління, яке випускається з 2013 по 2015 рік. Річ у тому, що сьогодні ця машина продовжує своє існування під брендом Ravon, але до моменту продажу цій компанії Gentra лишалася під значком Daewoo. Загалом непогана машина, яка являє собою модернізовану Лачетті. Різниця переважно у зовнішньому вигляді, в більш міцній та плавній підвісці, а також в кращому опціональному оснащенні. Вже в базі є АБС, повний електропакет, парктроніки, протитуманки та, звісно, кондиціонер. Щодо двигуна, то під капотом вас чекає 1,5-літровий мотор на 107 сил, який дає непогане співвідношення динаміки і витрат палива. Звісно, в 2010-х роках була можливість вибору як механіки, так і автомату, але з другим варіантом машина суттєво затуплялася. Але головне те, що власники лишилися задоволені автівкою, якщо оцінювати по відгукам, і неспішно продають вдалу модель. Питання лише в ціні. Не всі при такому виборі навколо готові платити за машину від 5 до 7 тисяч доларів. Друзі, та перш ніж продовжити, мені хотілося б зазначити, що зараз дуже багато машин відчувають на собі наслідки зими. Звичайно, що деякі машини можуть димити, деякі можуть троїти, деякі просто от ви відчуваєте, що на холодну недостатньо у вас змащування. Все через те, що в'язкість масла при низьких температурах падає. Його потрібно якось підвищувати або замінювати повністю оливу, оливний фільтр, але не кожен це хоче робити. І саме тому я хотів би вам порекомендувати цю рідину від компанії Bardahl, яка називається B2 Oil Treatment. Все, що потрібно, це залити одну таку баночку на 6 літрів оливи. Можна вже діючи, можна при заміні, нема суттєвої різниці, проте у вас піде димність, у вас набагато буде краще працювати двигун.
В принципі, ви можете бути впевнені, що при температурах там до мінус 20, до мінус 30 машина заведеться і спокійно буде працювати, і це пагубно не буде впливати на ваш двигун. Ця присадка, вона чудово підходить як для бензинових, так і для дизельних авто. Але єдиний момент, якщо сильно зношений бензиновий двигун, то можна навіть дві такі залити для профілактики. Якщо мова йде за дизель, то краще не більше однієї. Що ж, посилання, як завжди, залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й в 10%. Дев'ята позиція, і її займає трохи фрік взагалі в автомобільному світі, але улюбленець публіки в той же час – Kia Soul. По правді кажучи, дизайн на любителя, але таких людей чимало. Один час і мене чимось подобались кубічні форми цього авто. Мова йде про машини від 2009 по 2013 першого покоління, так і про авто від 2013 по 2018 рік. Перші можна знайти навіть від 6 тисяч доларів. Друга генерація продається від 8 тисяч баксів. Досить надійним вважається 1,6 літровий бензиновий MPI на 120 сил, так і 1,6 літровий дизель на 128 коней. Правда, до другого особисто в мене є питання. Занадто багато є моментів, які виникають з пробігом. По верхівці бюджету можна взяти навіть електричку на 30 кВт годин, яка має запас ходу в 250 км і проявляє себе непогано з позиції ресурсу батареї. Нехай місця в салоні не дуже багато, але опцій від клімат-контролю до обігріву сидінь і навіть керма вистачає. Безпека у 4 зірки на краш-тесті Euro NCAP теж непоганий результат. Soul, звичайно, варіант не для всіх, але якщо вам до вподоби, то можна сміливо брати. Восьме місце займає славнозвісний Hyundai i30 від 2012 по 2015 рік випуску. Саме це покоління представило перед публікою з новим довершеним дизайном, який став зразком для всього автомобільного світу тих часів. Звісно, по ціні не ідеальний варіант, бо подібна машина коштує взагалі-то чимало, в районі 9-10 тисяч, але це того варте. Тут багато опцій. Я особисто їздив в моделі з обігрівом та охолодженням сидінь, повним електропакетом, обігрівом керма, круїзом, голосовим управлінням та кліматом. Те, що це було у 10-річній машині середнього класу, багато про що говорить. До того ж, хочу відзначити увагу бензиновий двигун 1,6, який хоч і не славиться великим ресурсом, але дає потужність 135 коней і навіть на автоматі розхід палива в 9 літрів по місту. Той самий дизель, що й у всіх корейців, представлення не потребує. Окремої уваги заслуговує дизайн. Тачка не виглядає дорого, але точно стоїть горою поміж інших хетчбеків С-класу тих років за подібну суму. i30 – це комфорт та ергономіка за адекватні гроші. Якщо для вас це в пріоритеті, то раджу придивитися.
Сьомий рядок в нашому списку займає більш бюджетний варіант – це Kia Carens від 2010 по 2012 рік випуску. По суті, це покоління компактвену перед рестайлінгом. Особливо цікава форма машини та внутрішній простір. При довжині в 4,5 метри авто має семимісну компоновку, де 5 пасажирів можуть почуватися розслаблено, комфортно і зовсім не тісно. Але і останнім вистачає сил перетерпіти дальню подорож. Звісно, купа ніж, відсіків, корисних дрібниць – це те, на що можна розраховувати, як і на простір багажного відділення у 430 літрів та більше. З кліренсом у 15,5 см кудись особливо не виїдеш, але для міста те, що треба. Раджу придивитися до двигуна 2.0 бензин на 144 сили, бо саме він славиться ресурсом у понад 300 тисяч. Розхід виходить 11 літрів по місту, а динаміка в 10-11 секунд. Вельми непогано, як для такого класу, але для любителів ще більшої економії з аналогічною практичністю в лінійку додали і дизель. Carens не захоплює дизайном, але в цій моделі поєднується багато різних рис, які вкупі створюють чудове враження. Шосте місце, і тут вашій увазі Kia Ceed від 2012 року. Це знову ж таки рестайлінг, який часто продають від 9 тисяч доларів або навіть дешевше. Окрім стильного зовнішнього вигляду, ви отримуєте і кардинально новий салон. Якість матеріалів покращилася, кількість опцій збільшилася, і тепер до уваги людей мультимедіа, обігрів керма, круїз-контроль та навіть датчик світла і дощу. Як на мене, то максимально продуманий автомобіль з позиції ергономіки. Але на цьому не все. На вибір людям давали непогану кількість двигунів від бензинового 1,4 на 100 коней до 1,6 літрового дизеля, не рахуючи 2-літровий GT Line. Звісно, з урахуванням сьогоднішнього досвіду експлуатації та відгуків можна спокійно вибрати оптимальний варіант по ресурсу, ціні та економії. Ще хочу додати, що Kia Ceed спочатку виділялася на європейському ринку саме безпекою і вже із року в рік отримав 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP. Дуже збалансована машина, яка до 200 тисяч кілометрів пробігу взагалі не створює жодних проблем у хороших руках. А от і п'ята позиція в рейтингу. Тут рекомендую не обходити стороною Hyundai Elantra від 2011 по 2014 рік. Раніше я не розумів приколу Elantra, мені здавалося, що це акцент на максималках чи седан версія i30, але і від того, і від того є відмінності. Цього представника цього сегменту можна купити на вторинці від 8 тисяч доларів, що є дуже вигідною пропозицією. Окрім стильного в цьому поколінні дизайну, машина стала ще й на голову кращою з позиції якості матеріалів та отримала велику кількість фішок та опцій в залежності від комплектації. Як ніяк, а ця машина бере свій початок ще у 95-му році. Звісно, що за такий проміжок часу можна було вдосконалити даний седан до рівня міжнародних стандартів, а не лише внутрішнього ринку Кореї. Це вони і зробили. Єдине, що не зовсім вкладається в голові, чому в ці роки випуску був доступний лише один двигун. Вибір стоїть лише механіка чи автомат. Мабуть, бензиновий мотор 1.6 на 132 кінські сили просто є виваженим вибором інженерів тої епохи. Елантра хороша машина, але коли є можливість, звісно, майже за ті ж гроші взяти Сонату, то тут же треба думати.
Четвертий рядок у списку займає, ну, мабуть, ви надумали, але це SsangYong Korando. Зараз цей бренд віха історії на нашому ринку. Ні, він нікуди не зник, компанія існує, але вийшла з ринку України. Та й не бачив я нових SsangYongів навіть під пригон. Незважаючи на сумнівну репутацію марки, модель Korando отримала багато схвальних відгуків і має середню оцінку на авторія у 4,5 балів з 5 можливих, в той час як інші моделі компанії від 3,7 до 4,1. Суттєва різниця. Окрім традиційного і досить стильного дизайну, Korando виділяється ще й на порядок кращою якістю збірки, а також більш виваженою кількістю опцій відповідно до реалій ринку. При всій бюджетності, а такий позашляховик від 2010 по 2013 рік можна взяти і за 8-10 тисяч, авто має ті самі опції, що й конкуренти по роках випуску при вищому бюджеті. Також тут вельми надійний бензиновий двигун на 2 літри в парі з механікою. Дизель та автомат особливо не рекомендую, по них все ж є нюанси. Якщо ви досить непогано орієнтуєтесь на ринку, то знаєте, що за таку саму суму із альтернатив це лише Китай. Ну звісно, що Korando краще. Ну а от ми і дістались до трійки лідерів. Перш ніж продовжити, друзі, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок і не забувайте ставити лайк. Ну а на третьому місці в нас Kia Cerato від 2013 по 2016 рік. Так, це верхівка нашого бюджету, але авто вартує кожної копійки. Цю ж саму модель багато з вас знають під індексом K3 або іншою назвою Forte. Так, це все одне й те саме. Технічно більшість змін відбулися вже з рестайлінгом у 2016 році. Тут же вашій увазі були представлені мотори 1,6 та 2 літри на 130 і 150 коней відповідно. Непогано як для седану з С-сегменту, більш ніж вистачає. Динаміка в 9-10 секунд і витрати палива у міському циклі на 2-літровому двигуні у 10 літрів. Когось це навіть може вразити. А враховуючи ресурс у понад 300 тисяч при хорошому обслуговуванні, то взагалі виходить золота пропозиція. Свої слова я прикріплю і тим, що модель отримала всі ті ж опції, що і Carens чи Ceed після рестайлінгу. Хоч офіційно безпеку і не перевіряли, але я впевнений, що все на вищому рівні. Бо модель планувалася як лідер С-класу серед корейських машин. Такою вона залишається і досі. Друга позиція дістається гостю, про якого ви, мабуть, вже і так здогадалися. Так, це Hyundai Sonata від 2010 по 2013 рік. Теоретично ви зможете знайти і наступне покоління по верхівці бюджету, з чим можу вас привітати. Шикарний варіант за цей прайс. Але якщо шукати саме авто від 10 по 13 рік, то ціни варіюються вже навіть від 6-7 тисяч за агрегати з пробігом до 9-10 тисяч доларів. Хоч дизайн у цій версії мені не дуже до смаку, але мотори те, що треба. Вашій увазі бензин від 2,0 та 2,4 на 150 і 178 кінських сил відповідно.
Стандартна історія для D-сегменту, навіть бюджетного, але чому б не згадати за показники динаміки в 9 з копійками секунд до сотні та адекватні показники витрати палива. На мою думку, немає сенсу переплачувати, купуючи 2.4, але загальний ресурс в нього більший. Хоча корейські водії на газовій версії Сонати наїжджали мільйон без капіталки. Це дивовижний, але підтверджений факт. А кому мало, була ще й гібридна версія. Соната – це чудова машина в своєму класі, але якщо є можливість, то я би все ж віддав перевагу наступному поколінню. Ну і пальма першості. Її займає машина D-сегменту, яка однозначно краще, якщо порівнювати з Сонатою до 2014 року. Мабуть, ви здогадалися, що мова йде про Kia Optima, а саме про покоління від 2010 по 2013 рік. Останнім часом стало модно казати на корейський мотив Kia K5, але більшість розуміють, про що йде мова. Універсальний і надзвичайно стильний дизайн на свій час зі стильними нотками – це те, що потребували люди у недорогому сегменті. Kia змогли не лише надати таку машину з точки зору зовнішнього вигляду, але й розробили цілу купу моторів потужністю від 150 до 274 кінські сили. Не знаю, як вас, а мене ці цифри вражають. І це при тому, що максимальний розхід не перевищує 12 літрів у місті згідно техпаспорту. Оптима досить довга, понад 4,8 метра в довжину, і це справді зіграло роль в салоні. Місця як для передніх, так і для задніх пасажирів ціла купа, є чимало ергономічних опцій та всі можливі взагалі опції для Z-сегменту, навіть пам'ять сидінь у топовій версії. Єдине, що могло бути краще, так якість оздоблення, але, звісно, не буває ще й натуральна шкіра чи відсутність пластику за такі гроші. А продають їх сьогодні буквально від 8 тисяч доларів. І, як на мене, то за таку суму один із кращих варіантів не лише на корейському, а й на світовому рівні. Ну і отакий, друзі, в нас вийшов топ. Звичайно, я розумію, що взагалі серед корейських машин не так багато є вибору. Проте дуже сподіваюся, що ви змогли підібрати собі щось по смаку, інтересах та бюджету. Якщо є якісь варіанти, про які ви хотіли б розповісти, або ви хочете поділитися своїм досвідом експлуатації будь-якої з представлених машин, то, звичайно, пишіть про все це в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. Також не забуваємо підписуватися на канал і ставимо лайки. А з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!